Якщо ти є в соціальних мережах і ти активний, треба бути публічним і розказувати про своє життя. Я вирішив слідувати тренду, чому ні? 11 цікавих фактів про мене. 11. Перше. Я не вживаю алкоголю та тютюну. Друге. Я не люблю кінотеатр. Третє. Я не вживаю цукру. Може, десь за якимись маленькими виключеннями це і відбувається, але свідомого вживання цукру в моєму житті немає. Четверте. Я майже не читаю художню літературу. Для мене це дуже складно. Дуже складно. П'яте. Я не люблю компліментарний маркетинг та формалізм. Що це таке, ви можете загуглити, якщо вам цікаво. Шосте. Я обожнюю рефлексію, сарказм та самоіронію. Сьоме. Я не люблю персики та морозиво. Я ніколи їх не любив, але я дуже люблю вишні. Восьме. У мене є два улюблених автори станом на зараз. Це Насім Ніколас Талеб та Андрій Курпатов. Восьме. Я рахую в своєму житті все, що можна порахувати. І планую все, що можна спланувати. Тому, як і мій консалтинг, так і моє життя побудовано на сценарному плануванні. Я вважаю, що без цього ніяк. Тому все, що можна оцифрувати і скласти в певний сюжет, в певну послідовність, в певний алгоритм, в певний сценарій, я роблю в своєму житті, чесно. Дев'яте. Я регулярно ходжу на психотерапію. Я використовую КПТ та схемотерапію. Може, ще якісь методи є, але це, в принципі, два базових. Десяте. Я займаюся кросфітом, я бігаю і трішечки боксую. 11. Найцікавіше. Всі свої пости і весь свій матеріал я пишу сам, я не використовую чат GPT. Взагалі. Я його використовую для інших цілей, але для створення контенту, якоїсь контентної лінії і ще чогось, я не використовую чат GPT. Який з цих фактів був для тебе цікавий? Напиши мені, будь ласка, ось там десь буде в коментарях.